Вас сьогодні в нашій школі. У нас сьогодні, мабуть, потрійне свято, так? Тобто День Святого Миколая, який сьогодні приніс нам дуже гарний такий день. По-друге, сьогодні у нас семінар, а по-третє, у нас 10 років біологів не було, тому у нас сьогодні потрійне свято. Ми дуже раді вас вітати у нашій школі. Вас вітав наш шкільний хор, який створила наша президент нашої школи, Ноздря Аня. Це наша ведуча. І я так думаю, що вони задали вам сьогодні, ну, спочатку такого гарного настрою. Тому в цей день хочеться побажати, щоб завжди було таке сонце над нами, щоб над вашими домівками, щоб завжди було мирне небо. І воно радувало нас та радувало наші діти. Бажаю вам здоров'я, наснаги, щастя. Ну і щоб від сьогоднішнього семінару ми також отримали, ну, побільше задоволення.